Хто не в курсі, час пік повертається. Офіційно перемог знімає четверту частину час піка. І взагалі інсайдери розповідають, що цьому сприяв сам Дональд Трамп. Дивимося трейлер. О, Када! А че обсантій? Why gong home? Why like we could Fiji? Are you ready to go? Блін, прикольно. Я взагалі люблю час піки. We made it to Fiji. Я надеюсь, це Thanks буде нормальне повернення легенди, а не, рано, а не Просто. Вихід буде 20-му році.